Доброго дня, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації. Партія «Батьківщина» хотіла би запропонувати наступний порядок роботи. Ми вважаємо, що скасування позаблокового статусу України як перший крок до вступу України в НАТО – це є шлях до миру. Це є шлях до посилення України проти зовнішнього агресора. І тому, підтримуючи цілком і повністю скасування позаблокового статусу України, підтримуючи в тому числі законопроект, який вніс президент, ми вважаємо, що це питання потрібно розглянути першим вівторок, тому що прийняття цього закону, воно наближується до прийняття декларації щодо суверенітету України. Це знакова стратегія, яка мусить нарешті бути визначена Україною. І тому я просила би, щоб ми з цього розпочали і щоб ми зробили це з детальним обговоренням, з висвітленням позиції кожної політичної фракції, і щоб ми нарешті не тільки скасували позаблоковий статус, а в цьому законі зазначили, що це перший крок, і далі ми працюємо над вступом України в НАТО. Я вірю, що це єдиний шлях, який припинить війну. По-друге, ви знаєте, що країна готується до різдвяних і новорічних свят. Кожна родина сьогодні зайнята цим процесом. Але в цей час ми не можемо забувати про тих наших героїв, наших військових, які сьогодні боронять країну на фронтах. І тому я пропоную другим питанням вівторок поставити постанову про створення тимчасової слідчої комісії щодо з'ясування на рівні депутатського корпусу, як забезпечені наші військові, які сьогодні знаходяться на передовій, всім необхідним одягом, гідними умовами побуту, як вони забезпечені всім необхідним для того, щоб боронити країну від агресора. Я вважаю, що створення такої тимчасової слідчої комісії мусить бути негайно проведено, негайно мусять виїхати депутатські групи туди для того, щоб побачити своїми очима, що там відбувається, і крім того звернути особливу увагу на ротацію, тому що по деяким батальйонам це вже перейшло всі межі. Я також вважаю, що ця тимчасова слідча комісія мусить зайнятися вивченням, дослідженням питання, як надається допомога пораненим, як здійснюється протезування поранених, як взагалі проводиться лікування, як захищені сьогодні родини, ті, хто постраждав і ті, хто загинув. Я вважаю, що це мусить бути другим питанням порядку денного. Ця постанова зареєстрована, вона пройшла комітет, і нам потрібно її ставити зараз в порядок денний.
Я також хотіла би поінформувати вас, що досить суттєво погіршується ситуація з утриманням Надії Савченко та інших військовополонених, які знаходяться в в'язницях Російської Федерації. Зараз готується в закритому режимі певні коригування, зміни до законодавства Росії щодо застосування смертної кари. Я хочу вам сказати, що наші герої, які знаходяться в в'язницях Росії, зараз в крайній небезпеці. І це стосується вже не тільки обмеження волі, не тільки загроз для здоров'я, це вже іде питання про загрозу життю. Тому я просила би, щоб ми розглянули вівторок постанову щодо делегування Надії Савченко як члена Парламентської асамблеї Ради Європи, щоб ми продумали звернення до всіх міжнародних структур, починаючи від Парламентської асамблеї Ради Європи, О Б С Є, Червоного Хреста, до Європейського парламенту з проханням негайно долучитися до того, щоб не тільки Надія Савченко, а всі, підкреслюю, всі, хто сьогодні утримується в полоні Російської Федерації, були негайно звільнені. Нам цю тему треба активізувати, тому що вони можуть їх просто живими не випустити зовсім. Я також хотіла би декілька слів сказати про бюджетний процес. Мені було приємно почути, що вже законопроекти, які стосуються зміни податкового законодавства, бюджетного законодавства, що вони вже розроблені урядом і, можливо, сьогодні до кінця будуть внесені. Но треба також констатувати три речі. Перше, на цю хвилину немає жодного законопроекту, який стосується бюджетоутворюючих складових в Верховній Раді. Я також хочу звернути вашу увагу на безпрецедентну річ. Досі ми не знаємо соціально-економічних макропоказників, на якому базується бюджетний процес. У нас немає навіть натяку на бюджет. І хочу звернути увагу суспільства і всієї нашої команди, що на сто днів ровно просрочено урядом внесення всіх необхідних документів і державного бюджету України. Я хочу, щоб ви почули, сто днів такого не було ніколи в історії України. Саме тому я хотіла би, щоб ви знали позицію партії «Батьківщина», враховуючи, що це не просто бюджетний процес, а це податкова реформа, бюджетна реформа. Я сподіваюся на те, що це суттєве посилення антикорупційного законодавства, що це реальна деофшоризація країни, що є однією з ключових реформ, що все це буде розглянуто не так, як під час попередніх режимів, з якими ми всі так легендарно боролися, кулуарно, на колінах, десь там під столом за декілька хвилин, а що всі ці доленосні документи будуть розглянуті, по-перше, публічно, По-друге, детально. По-третє, з залученням громадянського суспільства і фахових кіл, які хочуть це бачити, залученням малого середнього бізнесу і тих профспілок, які будуть мати до цього безпосереднє відношення. І я хочу чітко сказати, що ніякої кулуарщини в розгляді бюджетного процесу і всіх основоположних законопроєктів, які стосуються бюджетної податкової реформи, партія «Батьківщина» не сприйме. Я також хотіла би сказати про ключову річ, яку ми побачили в робочих групах. І це теж є ознакою бюджетного процесу. Все, що ми побачили, це наповнення фіскальне, підкреслюю, бюджету за рахунок малого середнього бізнесу, підвищення тиску, в тому числі податкового, за рахунок додаткових поборів з громадян України, за рахунок радикального скорочення соціальних видатків, але в той же час залишається абсолютно пільговий режим існування великих корпорацій, які уособлені кланами. В той же час залишається весь антикорупційний процес на етапі пробуксовування. Тобто знову покриття дірок в бюджеті за рахунок народу і за рахунок малого середнього бізнесу, і знову священні корови – це клани, олігархи, великі корпорації і банки. Так не буде. Нам потрібно, якщо треба тяготи країні нести фінансові, то треба рівномірно розподілити це навантаження. І тому такі ключові речі я хотіла би, щоб все ж таки у нас були зафіксовані. Ніякого процесу поспіхом, який не дасть можливість провести справжні реформи і прийняти недопустимий бюджет, партія і фракція «Батьківщина» не підтримає. Що стосується законопроекту про зміни повноважень секретаря ер ен бе о і взагалі посилення ер ен бе о. Наша команда не проти такого посилення, але ми в той же час не проголосуємо за жодну позицію цього закону, який буде порушувати Конституцію. Нам треба припинити цю погану традицію всіх попередніх влад, коли створювалися закони, повноваження і функції на посаду під людину. Так не можна діяти. Нам треба посилити функції і зміст роботи ер ен бе о, але не порушуючи Конституцію України. І тут ми також будемо стояти досить принципово. Хочу останнє, що сказати, це звернути увагу керівництва Верховної Ради, всіх лідерів фракцій і комітетів. Коли ви заходите зараз до парламенту, там стоїть і мерзне наша молодь, краща молодь країни.
Яка не байдужа, яка хоче приймати участь після вже другої революції гідності, приймати участь в системі реформування країни. Вони стоять, мерзнуть і пропонують нам пакет антиолігархічних законів і пакет антикорупційних законів. В тому числі це е, порядок денний, який пропонує реанімаційний пакет реформ. Я хотіла би, щоб ми починали роботу парламенту нового скликання з тісної співпраці з громадськими організаціями, в тому числі, які представляють фахову, небайдужу професійну молодь. Треба їх залучати, треба проводити з ними наради, треба запрошувати їх для того, щоб почути їх думку. І я хотіла би передати зараз голові Верховної Ради якраз ці пакети, які вони пропонують. Вони серйозні, вони фахово відпрацьовані і вони заслуговують на увагу. Це боротьба з корупцією і олігархами. Будь ласка, передайте, будь ласка.
Дякую. А, шановні колеги, я би хотів проінформувати про те, що на минулому тижні
Виноситься на продаж права оренди і доходів десятки мільярдів, які би могли в наступному році. Того, що Конституція України на сьогоднішній день не відповідає суспільним відносинам
дуже важливо приймати закони, змінювати системи, і я це підтримую.
Контексті я прошу на завтра поставити на розгляд законопроект тринадцять десять.
щодо децентралізації процесів, в тому числі бюджету. Але, пане голово, ми не бачимо, як вони відображені в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року на сьогоднішній день на
Матеріально-технічне забезпечення в зоні АТО, про ротацію військ в зоні АТО. Депутати нашої фракції неодноразово їздять в зону АТО, і ми на минулому тижні знову ж таки були. Я не хочу сьогодні назвати, але є підрозділи, і особливо ті сім'ї, де шістсот п'ятдесят полонених сьогодні знаходяться в полоні у сепаратистів.